Всім гарного дня! Сьогодні я знаходжусь в місті Світловодськ і бачимо замерзше таке річка Дніпро. Там, якщо придивитись, видно, бачите, рибаки сидять. Я знаходжусь зараз на місці, де був річковий вокзал раніше. Бачите, сліди люди ходили, ну, я туди лізти не буду. Що, те, що лишилось, ну, швартувались тут кораблики різні раніше. І зараз піднімусь вище, туди до будинка культури, покажу трошки парк самий в місті Світловодськ. Що тут нового? Нового немає річкового вокзалу вже давно. З нового. Новий ось пам'ятник. Поставили пам'ятний знак такий. Зараз підійду ближче, покажу. А потім, можливо, я поїду ще. Село поруч є Павлівка. Якщо вийде, то там ще познімаю, покажу вам це село. А зараз це місто Світловодськ. Така морозна зима, мінус десять. Вітерець і починається сніжок легенький. Ось такий пам'ятний знак там. Слова Шевченка: і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Воїнам-захисникам, що полягли, захищаючи цілісність України. Ну, отак. І там підійду, отам видно, бачите, будинок культури, зараз туди підійду. Такий парк на набережній. Це так, я розумію, що тут можна ходити гуляти по набережній. В ту сторону і вздовж річки цей парк знаходиться. Бачите, тут висаджено газон. Ну, зараз, звичайно, що снігом покритий, але більш-менш за ним приглядають. Дерево, дивіться, на розтяжках, щоб не хилилось. Ну, тут, мабуть, інші дерева були. І воно так уже почало рости нахилене, а тепер його намагаються вирівняти. Ну, можливо, і вийде.
Так, зліва пам'ятник. Хто знає, що за пам'ятник, то напишіть в коментарях. Я до нього підходити не буду. Так, що там? Там видно за деревами, мабуть, церква. Так, і тут такі алейки, бачите. Алеї. Лавочки колись були. А тепер лавочка. Люди зробили отаку саморобну, бачите? Ну, що поробиш. Так, то церква і збудована недавно. Бачите, там ще й той вагончик. А вагончик то, мабуть, ну, не буду гадати, не буду думати. Хто знає, що за церква, то напишіть. Та я зараз підійду ближче. Ближче до будинку культури. Біля будинку культури теж, бачите, лавочки там є, такий невеличкий скверик. Влітку, мабуть, фонтан працює. Бачите, за цим сквериком почали доглядати. Щось пообрізали дерева. Значить, все, все добре. Так, і в будинку культури, мабуть, роблять ремонт, бо видно кучка такого будівельного сміття. Доволі великий такий будинок культури, бачите. І вийдемо зараз на площу. Це, мабуть, центральна площа, така адміністративний центр міста Світловодськ. Ну, з нового, що з'явилось в місті, це, на жаль, от така алея напроти міськради. Доволі багато загиблих воїнів, які полягли, боронячи нашу державу. Так, ну і бачите, із Світловодська приїхав я в село Павлівка. Отаке воно, якесь болотиста така місцина навкруги села, а село таке на горі. Видно, що було якесь, мабуть, ну я так думаю, козацьке поселення.
Ну як село, як село. Дорога, дорога до села не дуже, але, як кажуть, з твердим покриттям. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, показую вам Україну, яка вона є. Бачите, хтось ось обрізав яблуньку. Там кинута хата. Ну, як в будь-якому селі є, кинуті хати є, ні. Ще в цьому селі є якесь цілюще джерело. Ну, на карті воно позначено. Не можу показати, бо воно далеко від того місця, де я знаходжусь. А щоб знайти це, потрібно, як їхати з Павлівки в сторону Павлиша. Їдете і на виїзді там зліва воно буде. Ну, а якщо з Павлиша будете їхати в Павлівку, то воно на в'їзді справа. Десь там. На карті позначено. Знайти його не, не так складно. Бачите, село як село, огороди. Огороди. Гірка, видно, що катались діти. Значить, якщо діти є в селі, значить село живе. Так, там я так далі розумію, магазин знаходиться. Ну, тут чийсь огород людський. На осінь не зорали. Кукуруза не збирана. Підтримуйте україномовний контент, діліться цим відео з друзями, знайомими. Пишіть коментарі, хто знає, що про це село Павлівка. Я в описі, як знайду яку інформацію, то вам напишу. Ось така закинута глиняна хатка, бачите, без господаря такі хатки дуже швидко валяться. Живе людина, живе хатинка. Людина не живе і хатинка. Хатинка розвалюється. Бачите, з глини, глинобиті стіни. По доскам видно, що старе. Очеретом була крита. Там погріб далі, таке подвір'я. Там, мабуть, іще щось був, сарайчик якийсь, але раніше завалився.
Ну, все, на сьогодні, мабуть, все, що хотів вам показати і зміг показати, показав. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Від вас вподобайки, репости, коментарі. Всім гарного дня, до побачення.
Зима зимою, а квіточка вирішила вирости і зацвісти.